Люди, привіт! Я сьогодні вам хочу показати свою закваску. Вуаля! <laughs> Значить, сьогодні я вам показую, яка закваска може бути ще. Вона може бути сухою. Я зробила її вчора. Зробила багато, бо є в мене замовлення на закваску. Я не збиралась її продавати, але, ну, а чому б і ні? Е, моя така задумка. Зараз я її висушу, тоді спробую з неї щось спекти, щоб вона була робоча, бо жидка моя закваска, вона робоча. Вона не то, що робоча, вона просто крута. Вона живе в мене в холодильнику, в баночці. В мене завжди її сто грам, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто грам. В залежності від того, скільки я печу. Нам багато з сестрою не треба, тому в нас сто грам. Якщо я хочу зробити багато, то я її достаю і підкормлюю. Вона в мене крута. З неї можна робити всі хлібобулочні ізділля, включая здобу, в якій є масло, яйця, цукор і багато різних складників. І от я зробила її багато, висушила, і вона поїде в мене в Україну в сушеному виді. Я вам буду показувати, я її е, на такі маленькі кусочки подроблю, зроблю, активую її знову і потім спробую продавати. А чому б і ні? Хай це корисна закваска, з неї можна робити хліб, все, що хочеш. І це буде корисно для вашого кишківника. Я це роблю, бо я хвилююся за свій кишківник. Тому я здоров'я бажаю не тільки собі, а й вам.